Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – радіоактивність, радіоактивні випромінювання. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Яка будова атома? Чи може атом одного елементу перетворитися на атом іншого елементу? Якраз сьогодні про це з вами поговоримо. І почнемо з історії відкриття радіоактивності. Один із доказів складної будови атома є явищем радіоактивності, відкрите якраз французьким фізиком Анрі Бекерелем у 1896 році. Давайте подивимося відео зараз.
Radioactivity was only discovered towards the end of the 19th century.
Радіоактивність виявили тільки в кінці 19 століття. У той час французький фізик Антуан Анрі Беккерель саме вивчав різного роду мінерали.
At the time, French physicist Antoine Henri Becquerel they were excited by sunlight, they would emit recently discovered X-radiation.
Він вважав, що під дією сонячного світла вони будуть виділяти рентгенівське випромінювання. Свої докази Беккерель представив у вигляді фотопластин, які засвічували Х-промені.
Becquerel provided evidence with the plates, which the X-rays turned black.
Тривала негода змусила Беккереля призупинити свої експерименти.
A spell of bad weather forced Becquerel to interrupt his experiments, so he hid the photographic plates in a drawer, together with some uranium ore.
Тож він відклав фотопластини у ящик разом з урановою рудою. На його глибоке здивування, фотопластини виявилися засвіченими, хоча доступу світла до них не було.
To his surprise, he noticed that even without sunlight, the uranium appeared to emit radiation, but black.
Фізик зробив висновок про невидиме оку випромінювання солей урану.
Henri Becquerel discovered radioactivity.
Таким чином, Анрі Беккерель відкрив радіоактивність.
І так, як ми зрозуміли, Анрі Беккерель вивчав явище флюоресценції, здатності деяких речовин випускати випромінювання внаслідок дії, зокрема, сонячного світла. Але весна 1896 року була похмурою, тому досліди довелося відкласти в буквальному значенні в довгий ящик. І фотопластинки з досліджуваними мінералами були покладені в ящик лабораторного стола. Нарешті видався сонячний день. Перед новою серією дослідів Беккерель вирішив перевірити якість фотопластинок. Проявивши одну з них, він побачив чіткий силует мінералу у вигляді хреста. Повторивши свої досліди, Беккерель переконався в тому, що сіль урану сама без впливу зовнішніх факторів випускає невидиме випромінювання. Ці промені проникали навіть крізь тонкі металеві пластинки, причому зовнішні умови, такі як температура, освітленість, тиск, наявність електромагнітного поля, жодним чином не впливали на цю дивну здатність урану. Подальші досліди показали, що цей вид випромінювання здатний навіть і іонізувати повітря.
Тобто він відкрив радіоактивність. Давайте запишемо, що таке радіоактивність. Будь ласка, записуємо. Радіоактивність – це здатність атомів деяких хімічних елементів до мимовільного випромінювання. Мимовільного спонтанного випромінювання. Будь ласка, запишіть собі означення. Слідуюче проблемне питання, чи тільки уран випускає промені Беккереля? Марія Склодовська-Кюрі перевірила на радіоактивність усі відомі на той час хімічні елементи. І виявила, що радіоактивні властивості, окрім урану, мають також, бачите на екрані, торій. Разом із чоловіком вони відкрили і нові елементи, зокрема полоній і радій. Речі, радіоактивні елементи ці були виділені з природних мінералів. Згодом виявилося, що радіоактивність є властивістю всім без винятку нуклідам хімічних елементів, такою притаманною властивістю, порядковий номер який більше за 82. Проте і всі інші елементи мають радіоактивні нукліди, природні або одержані штучно. І так, ми переходимо до складу радіоактивного випромінювання. Досліди з вивчення природи радіоактивного випромінювання показали, що радіоактивні речовини можуть випромінювати промені трьох видів. Зараз побачимо. Це у нас радіоактивна речовина, фотопластинка, випромінювання. Ставимо магнітне поле і бачимо, що у нас це радіоактивне випромінювання складається з трьох от таких променів. Це альфа, бета і гамма. Це треба собі вже записати. Бачите, да, на рисунку якраз зображена схема одного з таких дослідів. Пучок радіоактивного випромінювання потрапляє спочатку в сильне магнітне поле, бачимо, а потім на фотопластинку. Після проявлення фотопластинки на ній чітко видно три променя альфа, гамма і бета. І давайте окремо кожен з них розберемо і запишемо собі. І так, перше, це альфа-випромінювання. Будь ласка, запишіть собі це, що це потік ядер атомів гелію. Гелій 4,2.
І властивості їх. Швидкість 10 в сьомій степені метрів за секунду. Будь ласка, це все записуємо. Заряд плюс 2 електрони у нас, да, є, ви знаєте. Захист, чи як захиститися. Затримують аркушем паперу завдовжки 0,1 мм. Альфа-випромінювання – це потік ядер атомів гелію. Їх швидкість розповсюдження 10 в сьомій степені метрів за секунду. Заряд плюс 2 заряду електрона, так, зрозуміло, плюс 2 є. І затримується аркушем паперу завтовшки 0,1 мм. Так, рухаємося далі. Слідуюче у нас бета-випромінювання. Це потік електронів, будьте уважні. Є 0 мінус 1. Швидкість їх, оцих швидких, там 90% швидких електронів близька до швидкості, як ви бачите, світла 3 на 10 в восьмій степені метрів за секунду. Швидкість розповсюдження у нас бета-променів, бета-випромінювання. Заряд, ну, заряд електрона, зрозуміло, дорівнює заряду електрона. І затримується листом алюмінію завтовшки 1 мм. Слідуюче це гамма-випромінювання. Будь ласка, це все записуємо. Це електромагнітні хвилі надзвичайно високої частоти понад 10 в 18 степені Герца. Швидкість розповсюдження дорівнює швидкості світла 3 на 10 в 8 степені метрів за секунду. Заряду немає. І затримується шаром бетону декілька метрів. Отож, можемо записати, що таке радіоактивність, ще одне значення. Здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватись на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Будь ласка, запишіть собі це означення в зошити. Радіоактивність, здатність ядер радіонуклідів довільно перетворюватися на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок.
І правила зміщення. Будьте уважні, це обов'язково собі треба записати. Під час альфа-розпаду кількість нуклонів у ядрі зменшується на 4, А-4, протонів на 2. Тому утворюється ядро елемента, порядковий номер, тобто в нас утворюється новий елемент, порядковий номер якого на 2 одиниці менше від порядкового номеру вихідного елемента. Так. Як приклад, можемо собі записати. Тобто був у нас радій 226,88. Відбувся альфа-розпад. Обов'язково так і записується. Стрілочка альфа. У нас утворився родон. Бачите, 226 віднімаємо 4, маємо 222. Так і треба і записувати. І 88 віднімаємо 2, маємо 86. Тобто у нас з радію утворився радон. Ну і не забуваємо про якраз ядро гелію. Гелій 4,2 плюс гелій 4,2. Це як приклад. Будь ласка, собі запишіть. Якийсь є елемент у нас. Після альфа-розпаду у нас утворюється новий елемент, як ви вже зрозуміли, в якого, ще раз повторюю, кількість нуклонів у ядрі зменшується на 4, а протонів на 2. Правило зміщення бета-розпад. Під час бета-розпаду кількість нуклонів в ядрі не змінюється, при цьому кількість протонів збільшується на одиницю. Тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на одиницю більший за порядковий номер вихідного елемента. Запишіть, будь ласка, собі схему цього зміщення. АЗ, Х – це якийсь елемент. Відбувся бета-розпад. Ще раз повторюю, у нас кількість нуклонів в ядрі не змінюється, а кількість протонів збільшується на одиницю Z плюс 1. І як приклад собі запишіть, бо у нас натрій.
22, 11. 22, 11. У нас відбувся бета-розпад, у нас утворився магній. Масовим числом таким ж самим не змінюється 22, а зарядове число збільшилось на одиницю. Тобто 11 плюс 1 буде у нас 12. Вийшов у нас магній 22, 12, так і записуємо. І плюс електрон 0 мінус 1. Це як приклад. Тобто при бета-розпаді у нас утворюється елемент, у якого зарядове число збільшується на одиницю. Після пояснення радіоактивності мрія алхіміків середньовіччя про перетворення речовини на золото здійснилася. Учені з'ясували, що вихідне материнське ядро атома радіоактивного елемента Х може зазнавати цілої низки перетворень. Ядро атома елемента Х перетворюється на ядро атома елемента Y, а потім на ядро атома елемента Z і так далі буде відбуватися. Однак у цьому ланцюжку не може бути випадкових гостей. Чітко у нас будуть такі перетворення. І отакий ряд, що утворюється, називається радіоактивний ряд. Давайте запишемо означення. Радіоактивний ряд – це сукупність усіх ізотопів, які виникають у результаті послідовних радіоактивних перетворень даного материнського ядра. Будь ласка, запишіть це означення собі в зошити. А ми переходимо до розв'язування задач. Чому радіоактивні препарати зберігають в товстостінних свинцевих контейнерах? Ну, зрозуміло, що свинець поглинає більшу частину радіоактивного випромінювання, тому зменшується і кількість випромінювання, що поширюється від даного препарату. Тобто це найкращий захист свинець, від радіоактивного випромінювання. Якийсь свинцовий посуд або контейнер, краще казати, є найкращим захистом.
Який з трьох видів радіоактивного випромінювання альфа, бета, гамма має найбільшу проникну здатність, має найбільшу іонізуючу здатність? Ми про це з вами вже розмовляли під час уроку нашого. Найбільшу проникну здатність мають гамма-промені. Ми це записали собі. А найбільшу іонізуючу здатність володіють, звичайно, альфа-промені. Рухаємося далі. Чи змінюється масове число і зарядове число ядра при випусканні ядром гамма-кванта? Чому? Треба пояснити. Ну, зрозуміло, що хімічні властивості елемента не змінюються при випромінюванні ним гамма-кванта, оскільки зарядове число і склад ядра атома не змінюються. Зменшується тільки енергія ядра. Рухаємося далі. І так, ядро радону, будь ласка, записуємо. 220,86 випустило альфа-частинку, в ядро якого елемента перетворилось ядро радону. Давайте це швиденько розв'яжемо. І ще раз, у нас відбувся альфа-розпад, так і записуємо 220,86. Це у нас радон. Відбувся альфа-розпад, у нас утвориться якийсь новий елемент. Ну і плюс ядро гелію 4,2. Давайте підрахуємо. Зарядове число у нас повинно зменшитись на 2. Так і пишемо. Z дорівнює 86 мінус 2 дорівнює 84. І масове число должно зменшитись на 4. 220 мінус 4 буде 216. Тобто новий елемент це полоній 216, 84. Все. Записуємо собі рівняння такої реакції. І це буде нашою відповіддю. Тобто у нас утворився ізотоп полонію. Так, рухаємось далі. Ядро якого елементу утворилося з ядра ізотопу кобальту 6027 після випускання бета-частинки. Давайте теж запишемо. У нас відбувся бета-розпад, отак і записується. У нас утвориться якийсь новий елемент, у якого масове число у нас не змінюється, а змінюється, збільшується на одиницю зарядове число. Давайте його знайдемо. Z дорівнює у нас 27 плюс 1 буде 28. Масове число так і залишається, а 60.
І новий елемент – це ізотоп нікелю 6028. Записуємо рівняння реакції, і це буде нашою відповіддю. Так. Визначте зарядове і масове число ізотопу, який вийде із торію 232,90 після 3 альфа розпадів і 2 бета перетворень. Да? Після 3 альфа і 2 бета перетворень. Або розпадів, немає різниці. Давайте розв'яжемо. Дуже уважно, так, оскільки у нас там ще раз, давайте подивимося умову. Скільки альфа розпадів? У нас альфа розпадів 3, бета розпадів 2. Отож, у нас ну, масове число у нас буде в 3 рази ми будемо зменшувати на 4. Тобто це на 12 масове число зменшиться. Тобто мінус 4, мінус 4. Так і записуємо. Ще мінус 4 буде 220. Тобто буде новий елемент, у якого масове число дорівнює 220. А якраз зарядове число у нас збільшиться, як ви зрозуміли, спочатку зменшиться на 2, так, ці 3 рази, тому що альфа у нас 3 рази альфа-розпад відбувався. Тобто мінус 2, мінус 2 і мінус 2. Тобто треба взяти в мінус 6, а потім 2 бета-розпади і додати плюс 1, плюс 1. Тобто Z буде дорівнювати 90 мінус 2, мінус 2 і мінус 2. Це були альфа-розпади, тому що під час альфа-розпаду у нас зменшується на 2, а у нас 3 таких розпади, так? Тому на 6 зменшується у нас зарядове число. А під час бета-розпаду збільшується на одиницю. Ну, у нас 2 бета-розпади, тому плюс 1 і плюс 1. І оце буде 86. І у нас утвориться новий елемент. Це буде ізотоп радону з масовим числом 220 і зарядовим числом 86. Будь ласка, собі це запишіть. Що це елемент ізотоп радону 220, 86. Домашнє завдання: треба буде опрацювати параграф 23, вивчити означення Ну і виконати завдання, ті, що будуть на всеосвіті. Тут деякі я показую завдання, який ізотоп утворюється з урану 239,92 після двох бета-розпадів і одного альфа-розпадів. Тільки що робили, я сподіваюся, це буде нескладно. Скільки альфа і бета частинок випускає ядро урану 233,92, перетворюючись в ядро бісмута. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.